тридцяте серпня дві тисячі двадцять другого року, Волинська область. Хочу показати вам сорт яблук під назвою Валерія. Це літній сорт яблук, вони достигають в другій, починають достигати в другій половині серпня і десь так до середини вересня вони поступово опадають. Таке мають привабливе червоне забарвлення. Маю два дерева, маю тут два дерева, там ще в іншому місці є одне. Яблук отак, нормально є. Цей сорт ніби польської селекції в Україні, він мало поширений. Я щось так шукав в інтернеті колись, то знайшов тільки в польських сканованих журналах, пе де ефниках. Така там є польська лінійка сортів, там щось був подібний. Ну, мені його передали з Польщі черенки, там підпис був Валерія, то я так, як мені передали, так я його і, і показую. Дерева ростуть повільно, вже кілька років з урожаєм, вже їм років, мабуть, до п'яти тим деревам. Але прирости кожен рік такі, що особо навіть на черенки нема що взяти. Прирости тоненькі, що на одному, що на іншому. Але урожаєм завантажується так непогано. Ці дерева особливо не оброблялись, там раз чи два від попелиць тільки обробляв. Ну, в принципі, яблука тут чисті, а, на, а листя має не надто гарний вигляд. Мабуть, все-таки треба його трошки чимось обробляти. Тоді воно, мабуть, і прирости будуть кращі. Яблука я з неї не обриваю, а жду, поки вони самі опадуть, тоді їх збираю. Тут яблуня невелика, падають на землю, вони не травмуються. Тому я ось такі тільки збирані використовую. Зараз зважимо декілька, спробуємо збиране і зірву, які вони на смак. Так вже вечоріє, не надто добре видно. Ось такі червоного кольору ці яблука. Пруїновий наліт.
Розмір, ну це ще більш-менш, розмір не надто крупний, але це залежить багато в чому від догляду. Я тут особливо не, не займався нею. Ось така форма, така, цей так схований ніби. Зараз зважимо. сто п'ятнадцять, вісімдесят чотири, вісімдесят сім, сто сорок три. Ну, при нормальному догляді вони будуть більш-менш такого калібру. Ну, в общем, в середньому сто-сто п'ятдесят грам. Спробуємо. М'якоть білого кольору. Такий трошки навіть до зеленуватого є. От в цих от меншому трохи до зеленуватому, яке впало вже, яке висіло на дереві, таке вже більш до кремового. Запах такий геть легенький, немає запаху майже. Ну, це насіння вже почорніло, значить яблука стиглі. Спробуємо. Чисто солодкий смак, без кислоти. Зараз зірване ще спробую. Смак відрізняється. Кислоти може чуть-чуть, зовсім трішечки якась десь, трішечки може десь присутня, але ну, смак якийсь такий, треба щоб трішки полежало. Смачніше те, що впало. Це таке, як те, що зірване, таке, як ніби як ще не достигло, якийсь такий присмак якогось сирого такого чогось. А це полежало, воно вже має такий дійсно насичений, гарний смак. Чисто солодке, без кислоти. Цей сорт мені дуже подобається.
Єдине, якби що він такий слаборослий, такий нюанс. А так, на смак він супер. По догляду також особливих там проблем немає, да, там потрібно обробляти, але ну, яблука чисті, тільки на листі є хвороби. Тому хто хоче мати такий гарне яблуко на кінець серпня, початок вересня, то рекомендую цей сорт. Сорт Валерія. Мені дуже сподобався. Дякую всім за увагу.